Звернення. Ми, бійці 2-ї окремої роти спеціального призначення, 21-го окремого батальйону спеціального призначення, звертаємось до пана Залужного Валерія Федоровича, головнокомандуючого Збройних сил України, та пана Зеленського Володимира Олександровича, Верховнокомандуючого Збройних сил України, з проханням відреагувати на наше керівництво в особі командира батальйону підполковника Яблунівського Станіслава Володимировича на надання ним необґрунтованих злочинних наказів, а саме шляхом обману відправивши наш підрозділ на виконання бойового завдання без належного озброєння, без медичної підтримки, без вогневої підтримки, без розвідданих, без даних вогневих карт, без засобів зв'язку та іншого, де наш підрозділ поніс втрати та вимушений був тимчасово залишити зону.